Доброго дня, вас вітає компанія «Автопарк». У нас ось таке нове надходження. Це у нас Lexus R X триста дві тисячі двадцять першого року. Офіційно куплений в Україні від одного єдиного власника. Е, обслуговувався теж тільки на офіціалі, є всі записи обслуговування, тобто е, сервісна книжка. два літра у нас бензиновий мотор на автоматі на повному приводі і з пробігом сто чотири тисячі кілометрів. Оригінальний, підтверджений, ніколи не крутився. Е, хороша резина літня, оригінальні титани взагалі без бордюрок. Е, де-не-де у нас затягнутий він в бронеплівку, класна комплектація, перфорована шкіра чорного кольору, є електрорегулювання передніх сідушок також, мультикермо, підігрів сидінь, клімат двохзонний. Е, звичайно, що автомат, сучасна мультимедіа з навігацією, салончик в ідеальному стані, чистенький, охайний, без зауважень. Е, по автомобілю мінялись завжди лише тільки розхідники, тобто масла, фільтра, там колодки і нічого більше. По моторі, коробці ніколи зауважень не було. Ось, якщо когось зацікавив даний автомобіль, приїжджайте в місто Львів, Кільцева шістдесят, перевіряйте, тестуйте, ну і купуйте собі таке авто. Також запрошую вас переглянути наш сайт Autopark точка ua, у нас там кожного дня появляються дуже класні варіанти по хорошим цінам.